Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів і підписників.
Рада вас бачити навзаєм, і сьогодні, можна сказати, обговорюємо останній тиждень літа, кінець серпня, зокрема, останній тиждень цього місяця. Перед початком осені хочеться зробити такий підсумковий трошки прогноз, власне, яким буде цей тиждень загально, так, для України, саме починаючи з 25 серпня по кінець серпня по 31 число. Яким він буде загалом, до чого нам приготуватися, як цей тиждень проживе Україна?
Ну, незважаючи на всі на навантажені серпня місяця на інформацію, на події, на перебіг подій, ми нарешті дошкутильгали до завершення. І в контексті ситуації, якщо брати з точки зору основної рекомендаційної карти, карта помірності. Карта помірності, вона випадає нам в форматі такої підказки, що треба налаштуватися на нові етапи, на нові періоди і закривання старих справ і ситуацій, котрі ти не встиг закрити на протязі літнього періоду. І я думаю, що це буде стосуватися не тільки батьків, котрі в останні дні серпня намагаються зібрати школяра до школи, але й політичні естеблішменти політиків, котрі керують цим світом. У нас з точки зору розкладу двійка кубків. Двійка кубків, вона йде по карті Верховного Жреця. Я думаю, що це продовження тренду серпня на зустрічі, на комунікації, на розмови, але без прямих дій і впливів. Тобто резонансне інформаційне поле без пожинання плодів, на жаль. Друге, якщо зробити все ж таки в форматі попередження і загроз для 25 числа і після до завершення серпня, мені не подобається розклад, тому що у нас випадає спирання на попередній досвід по карті вежі. І тут цікавий момент. Карта імператора, котра зазвичай випадає на режим Кремля, вона йде в комбінацію з картою вежі і з перевернутою колесниці. Чомусь мені кажуть, здається, що може бути знову ж таки активний вплив і дії, спрямовані на руйнівний руйнівного характеру на об'єкти, котрі вже піддавалися негативного впливу. Я думаю, що це стосується в першу чергу інфраструктури і транспортного сполучення. Дуже цікаво, бачите, у нас про домовленості, про розмови, але при цьому випадає прямі загрози для нас. Причому по страшному суду це як спроби масованого впливу, направлені на глобальні руйнації. Друга складова, в нас п'ятірка жезлів випадає, котра, ну, внутрішня. Внутрішня – це момент такої внутрішньої колошнечі і розбірок. Причому ця колошнеча, вона може спричинити не позитивні виходи, не направити нас на вихід в якусь позитивну складову, а навпаки загострити ситуацію і що в свою чергу може вплинути на втрату контролю над ситуацією. Тобто дуже насичений на події останній тиждень місяця, хоча, повторюсь, перша карта, котра нам випадає, карта помірності, тобто дуже обережно сприймати інформацію, дуже обережно сприймати ті ситуації, котрі відбуваються навколо нас. Ну і по традиції, на жаль, як завжди, в нас карта миру в перевернутому стані неспокійний, неспокійний, неспокійний останній тиждень літа.
Угу. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Віктор, скажіть, ось чую, що ви кажете, неспокійний тиждень, да, саме буде. Можемо проговорити, подивитися, саме для яких міст, власне, є загроза, і як українцям, ну, як, звичайно, підготуватися неможливо, але все одно, ось, можливо, конкретні міста, для яких існує поки загроза найбільше.
Мене питаєте, в мене такий образ цікавий, де котрий дуже сильно я боюсь, котрий мені дуже не подобається. Спирання на попередній досвід по карті Сонця ще. По карті Сонця, щоб це не було, знову ж таки, цинічні спроби ворога вплинути на заклади освіти, бо кожного року у нас напередодні 1 вересня відбувається ситуація на кшталт цього. По містам. У нас перше, що випадає, двійка пентаклів. Двійка пентаклів зазвичай випадає як попереджувальна карта саме для Одеси, Одещини, енергія води, енергія морської водної стихії. Причому тут цікаво, в нас вона випадає в комбінації з картою Туз Пентаклів. Туз Пентаклів – це грошова карта, це знову ж таки, я думаю, продовження намагання впливу саме на об'єкти, пов'язані з грошовою складовою. Це можуть бути і припортова інфраструктура, або це може бути об'єкти, котрі мають безпосереднє значення для економічних показників регіону. Ну, по пентаклям вдарити по ресурсу. Друге, як попереджувальна карта, в нас в розкладі є трійка мечів. Трійка мечів зазвичай вона випадає на місто Київ, на столицю. І, ну, враховуючи знову ж таки святкові дні на минулому тижні, це продовження епопеї по намаганню нас черговий раз якось привітати, і причому вплив йде й трійка мечів в комбінації з картою необмеженого вибору. Я думаю, що це буде стосуватися не тільки міста Київ, але й області в цілому. Наступне, на що необхідно зосередити увагу. Ну от в мене дуже цікаво, якщо брати п'ятірку пентаклів і десятку кубків, я зазвичай асоціацію проводжу з містом Дніпро, і тут також у нас є момент як необмеженості вибору. Я б зробив би зосередився би на цьому питанні в контексті небезпек не тільки для міста Дніпро, але й знов ключові міста області, тобто Скоріш за все, може бути Кривий Ріг, але не виключаю, що це може бути Павлоград або Кам'янське. Загальний розклад, він все ж таки йде по страшному суду, тобто це потенційні ризики в форматі масованих обстрілів, масованих атак. І тут дуже важко відокремити якісь окремі міста. Я думаю, що це буде стосуватися ключових міст, про котрі ми сказали вище. Плюс, ну, психологічне навантаження, тобто, знаєте, як психологічний тиск, котрий не буде пов'язаний з руйнівними процесами, але інформаційним чином, через інформацію, через якісь оманливі конструкції будуть впливати на те, щоб початок вересня в нас був вкрай песимістичним, і це свідомий вплив, причому знов цікаво, вплив з усіх сторін. Тобто я думаю, що кожен внесе свою лепту в ці процеси. Це стосується не тільки ворогів, але й наших західних партнерів, і внутрішня комунікація, вона також буде налаштована на те, щоб якось нагнітати ситуацію в негативному контексті. Хоча перша карта в нас карта помірності, карта радить дуже абстраговано сприймати інформацію, новинний фон і тримати себе в такому помірному тонусі, не опускаючи руки і не розкисаючи.
Угу. Дякую вам. І останнє моє питання, власне, мені здається, що нашим глядачам теж буде цікаво, якщо розглядати цей тиждень, останній тиждень літа, які, можна сказати, несприятливі, найбільш небезпечні дати на цьому тижні, на які треба звернути увагу і на які ворог, власне, готує ось ці масовані удари. Що це може бути за дата, до чого придивитися українцям?
Я пробив би акцент якраз на 25-26, одразу після святкових днів, бо в нас, ну от, незважаючи на те, що ми будемо намагатися якось культивувати позитивну складову і шукати її, ворог активним чином намагається вмахати свою ложку дьогтя в ці процеси, і якраз на початок тижня випадають всі найбільш такі неприємні комбінації: маніпуляційні процеси, інформаційні процеси, культивування внутрішньої зради і спроби вплинути руйнівним характером на нас, на нашу територію. І друге, я це проговорив, якраз оця асоціація з спиранням на попередній досвід по карті Сонця. Дні напередодні 1 вересня, Дня знань, вони також залишаються під загрозою. І я, певно, як батько буду більш напружено спостерігати за перебігом подій саме наприкінці серпня місяця. Але, незважаючи на те, що в нас випадають такі попередження, карта помірності, вона ще дає можливість схопитися за такий гачок, що ми можемо за рахунок зважених дій і за рахунок того, що ми не будемо робити якихось зайвих кроків або уходити в емоції, витримати стійко цю ситуацію, цей тиждень і максимально відійти від руйнівних наслідків як для міст, сел, населених пунктів, так і для нашої нервової системи.
Дякую вам, Вікторе. Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити, тому чи вірити цьому чи ні, вирішувати власне вам. А вам, Вікторе, вдячна за такі детальні прогнози і бережіть себе, і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую вам навзаєм.